Вітаю, друзі! Запрошую вас на творчу зустріч. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з сучасними письменниками. Погляньте на дошку. На ній зображена книга. Називається вона «Шкодні вірші». А написала їх Вікторія Ніколенко, фото якої ви також бачите на дошці. Ці вірші про різні радощі, ігри на майданчику, відпочинок на дачі, про веселку, про туман, снігопад та приємне ласування солодкою ватою, кавуном, какао з зефірками, про смачну піцу, про стрибки по калюжах і про справжній бій у сніжки, про малюнки на стінах і про обійми котика. Та ще багато про що. А чому ж ця книга має назву «Шкодні вірші»? Прослухаємо один з віршів з цієї книги. Можливо, він нам підкаже.
Помада. Ніколенко Вікторія. Я взяла у мами червону помаду. Думаю, що мама буде дуже рада. Я нафарбувалась і красива стала. А тим, що зосталось, я намалювала серце на люстерку, смайлик на поличці, червону цукерку на сукні сестричці. Вийшло так красиво, чудова помада. Я така щаслива. Мама буде рада.
А ви як думаєте, друзі? Мамі сподобались малюнки? А що б ви намалювали? А який з малюнків мамі сподобався найбільше?
Стоп, стоп, стоп! Це все жарти. Я сподіваюсь, друзі, ви знаєте, що малюємо ми не маминою помадою, а олівцями, фломастерами, фарбами. І, звісно ж, не на меблях та сукні. Для цього у нас є альбом. Тепер ви здогадались, чому пані Вікторія назвала свою книгу «Шкодні вірші»? Друзі, попросіть своїх батьків прочитати вам інші вірші з цієї книги. Домовились? Бувайте, карапузики!